Повторюй за мною зимові чистомовочки. Ма, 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 на дворі зима. Де, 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 сніг іде. Іг, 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 на землі сніг. Ах, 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 сніг на дахах. Да, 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 замерзла вода. Ід, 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 зимою лід. Ха, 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 мете завірюха. Оз, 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 заніс щіпа мороз. Ки, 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 падають сніжинки. Ок, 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 ліплю сніжок. Ки, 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 кидаю сніжки. Ка, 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 ліплю сніговика. Ик, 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 ось і сніговик. Молодці!